Я здойму рукавиці. Включай, ге. Облом буде. <laughs> Облом юа. Жди. Та не буду я в рукавицях лиш носити. Да.
Все, давай.
Ага. Доброго дня всім! Привіт-привіт! Ми сьогодні прийшли показати вам гарну українську церкву.
Я не можу.
Так, українського патріархату. Ось такі гарні купола, много куполів є. А отам подивимося, яка колокольня гарна, щоб не лазити високо і дзвонити. О, гарний вхід з куполами. Ану покажи, Лілічку, тут вхід гарний. Ну, йдемо далі. З другої сторони цвинтар і капличка гарна, маленька там. Лілічка. Йдемо на велосипеди і покажемо ще там новий цвинтар, бо цей вже старий, переповнений. Невеличка територія, так, щоб ви мали обхід зробити кругом церкви. Лапку, бо можеш упасти, якщо лапку не забрати. Лілічка, знімаємо на велику.
Дай.
Ліля, ти будеш їхати знімати?
Йо.
Я в комару.
А, зараз опущу. Блін. Зараз упаду. Йо-моє. Я би, може, мені інакше. Ось. Все, буду все рукою лівеньку. Так ми легко. Тут така яма. Ой, ти вже є, вставати, вставати. Все, все, все. А, я зараз не замащу. Ой, все, все. Юй. Так, припаркуєте?
Припаркуй. Да.
Так.
Вибачайте, нарушаємо той спокій.
Лілічка, на жаль, Ісус уже полупаний, треба би якось йому покрасити його. От. Була недавно пам'ятна субота, тому свічок багато. Ми, на жаль, не взяли свічки, а тут уже мокрі свічки. Не можемо нічого палити. Лілічка, давай калюжі не станьте з камерою. Дивіться. Пам'ятники в нас не такі аж, як у Білій церкві, по 6 тисяч доларів. Наші люди скромно живуть. А є такий, що скільки казав, то 20 тисяч доларів.
20.
Ну, є такі в Діброві. Мусимо між могилами ходити, бо там калюжі великі. А тут,
Ё-моё.
Лілічка.
У мене вже такий кал величезний.
Ну, дивіться, Лілічка, які пам'ятники.
Ла-ла-ла.
Йдемо до нашого родича Богдана, покажемо пам'ятник. Мого чоловіка перший брат тут похований.
Ё-моё.
Отут похований Богданчик. Богданчик наш, мого чоловіка перший брат. Дуже хороша була людина, любив дуже квіти. Усей город садив квітами, нічого не садили друге. Молодець був хороший дуже хлопчина. Ну, а тут мама його похована, хворіла дуже. Олена Матвіївна. Незабаром, десь за 3 місяці, раз син, потім мама. Ну, тут подивимося нас і покояться з миром. Тут гарний пам'ятник, Лілічка. Але то дуже дорого, десь до 2000 доларів таке. Дивіться, це і на фурі, мабуть, робив тут похований. А ну подивимося, бо просто цікаво. Сук Ігор Васильович. 12.03.74-го. Ого, 74-го року. Нічого собі. Май молодий від мого чоловіка. Даже не впізнаю цього чоловіка. Ну, йдім далі.
Ма, а тамка.
Там воно таке, як чудний пам'ятник тут бачите.
Диви. Я. А де?
Ага. Арділан Надія Васильівна. Ну, я пізнавала, що їм молоду фотографію поклали.
І ще там такий от плотик. Це необично.
Необичний голос Ганна Іванівна. То теж сусідка наша. Лілічка, їм скоро, бо нам треба єврейське кладовище показати. А це дивіться, як гарно природу зробили з вівцями.
Я пошли. За 3 минути.
Берелюк Василь Петро. 2 минути, ну ой, спокійно треба. Оцей диви, який високий хрестом. Це нові кладовища, тепер нові ці гроби. Так багато помирають, дивися, скільки нових. А кладбище вже скоро закінчується територія. Лілічка, дивися, ось це там похоронені, хто повісився. Видиш, там пам'ятники. Або щось собі нашкодили, то їх окремо хоронять. Бачиш? А ще вона почула я, що й свідків Єгови будуть окремо хоронити, тому що в них нема хреста. А де видиш, якісь кладуть лише такі во таблички. І їм подивимося. Бачиш? Хто собі заподіяв шкоду.
2 минути.
Отут ми покажемо єврейське кладбище, бо ми і так не переліземо. О, загорожено. Тут тяжко буде видно, може в ту сторону йдемо. А тут, видиш, хрестів не кладуть, заборонено, хто собі шкоду зробив.
Ай без краю.
А ну тут він. О, а ми пройдемо, може, на то кладбище. О, тут єврейське кладовище. Я давно ходила з мамою, бо тут шипшина росла збоку, сюди кругом. І ми збирали шипшину. І мама мені показала. Я дитиною була 10 років. Ось так о, я збирала шипшину, і мама розказала. Дивися, Лілічко, тут такі великі плити. В них хрестів нема, лише великі плити.
Наші доглядають за цим, мало косять. А де огорожа, щоб можна туди зайти? Мало би бути дверці. Лілічка. Ще навіть побілили. Отам, мабуть, та тут не переліземо теж дріт.
Все туди.
Бачиш, які плити в них? А навіть одна там є чорна плита.
Все, пока-пока.
Пока-пока.